Не мають.
Дивіться, ми нарікали багато років на те, що колишній президент України починав свою політичну діяльність з того, що здирав шапки з людей. Та? А чим це відрізняється від того, що правий сектор, Ярош, зокрема, просто вкрали авто Януковича і їздили в тому числі на похорон Музичка? Це, з моєї точки зору, це одне те саме, що то крадіжка, що це крадіжка. І не має значення розмір цієї крадіжки. На що Ярошу був цей, потрібен цей автомобіль? Він що, в таксі не може їздити?
Ну, ви зна... Ви знаєте, саме той автомобіль, який безпосередньо був вивезений з Межигір'я, один з автомобілів, який обслуговував кортежі Януковича, саме на ньому ніколи Ярош не їздив, і це будь-яке відео, будь-який журналіст може підтвердити, саме в цьому автомобілі він ніколи не пересувався.
Чи?
Ті автомобілі...
Так, але люди думають, що це він, розумієте? Це тут же ж треба не тільки говорити, що він це не робив, треба це в принципі не робити, щоб не давати людям зайвого, зайвих приводів для того, щоб такі речі формулювати. Вони мають на це право.
Стосовно безпосередньо цього конкретного автомобіля, є таке саме пояснення, яке всі отримали і після того, як ми спочатку знайшли, потім, ну, ви знаєте, разом з правоохоронними органами в тому числі, повідбирали і здали в музей всі ті цінності, які були вивезені від Пшонки і так далі, і тому подібне.
Правда? Правда. Угу.
Цей автомобіль абсолютно таким же шляхом, таким же чином був переданий в ДАІ. Ми насправді дуже хотіли би, щоб не тільки той автомобіль, а й ті, які ми знайшли в Гостомелі, які роз'їхалися в невідомому напрямку взагалі, після того, як ми їх знайшли і зняли охорону, де вони поділися, ці машини, ми не знаємо. Питання стояло так: шановні, давайте, давайте ми весь цей автотранспорт з відкритого аукціону продамо гроші до державного бюджету, до державної скарбнички.
Їх покрали.
Це була наша абсолютно чітка, зрозуміла вимога. І після того, як вимога ця не була виконана по відношенню до, автомо... до автопарку того Гостомельського, ми зрозуміли, що в тому самому невідомому напрямку може поїхати і цей мікроавтобус. Саме тому, ну, публічно вже передавши ДАІ, і от вони зараз несуть за нього відповідальність, ми якби, да, зняли з себе повноваження відповідального зберігання.
Угу.
Бо, ну, і інших причин взагалі його утримувати в нас фактично не було.
Все одно не зрозумів, навіщо вам були ті авто? От, от, ну хоч заріжте мене.